Котики, ідуть дощі. Нарешті ми дочекалися. Але коли бруд, болото, калюжі, не можна обійтися без чоботів. Ні в окопі, ні в городі, ні на рибалці, ніде. Тому, так як хтось казав мені про те, що я не можу показувати речі, про які я нічого не знаю, або знаю мало, розказую. Чоботи Lemigo. П'ять років використовую у власному господарстві. Полю город, і не тільки полю. Годую собак, прибираю і гуляю. І зимою, і влітку, і весною, і восени чудові чоботи Lemigo. Тому що вони мають вставки утеплювачі, які зроблені з войлоку та велюру. Є модель довша, така як в мене. Називається ця моделька номер вісім шість два. І є коротші. Моделька називається вісім дев'ять три. Коротші, більш чоловічі, напевно, хоча і жіночки гарненько ними користуються. Довші мені подобається більше, бо можна вийти в глибокі калюжі і навіть в сніг. Ноги не мерзнуть, не мокріють, не потіють. Влітку можна користуватися і взимку. Сама використовую п'ять років. п'ять. Ну, звісно, не хожу щодня і на роботу. Тому зовсім не поміняли ні колір. Ну, це вони мокрі, в нас дощ, ні колір, ні фактуру. Не розбилися, не розтягнулися, не прорвалися і не потріскалися. Брудні, звісно, але хто ж городні роботи виконує і залишається чистим. Так що, котики, чоботи Lemigo різних моделей. Пінка легка, така легка-легка фактура. Дуже зручні. В око орку, звісно, сильно не дасиш, але зато ноги в теплі і сухі. І можна викоріняти цю рашистську заразу. Котики, гатіть!